Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви і я їх ведучий Тарас Пшеничний. У попередніх наших зустрічах ми неодноразово звертали увагу на те, що одним з маркерів української національної ідентичності є традиції. Вони завжди перебувають під впливом різних чи то культурних, чи то соціальних, чи то духовних трансформацій, які переживає народ. Це природно. Навіть під час буремних подій ХХ століття збереження народних традицій ставало символом мовчазного спротиву тоталітарним режимам, які через широко розгалужені мережі терору намагались зруйнувати, власне, цілий пласт нематеріальної культурної спадщини – українські традиції. З іншого боку, саме ці традиції і лякали окупаційні режими, оскільки вони гуртували народ навколо споконвічних цінностей. Однією з таких традицій українського народу, яка його об'єднувала, примирювала через побутові чвари, було святкування великодних свят. У буремних подіях Другої світової війни, рівно ж як і сьогодні, українці єднаються навколо традицій, з яких вони черпають наснагу до життя. Як українські воїни Української повстанської армії, воюючи, святкували, ми поговоримо у сьогоднішній нашій великодній історії, яка є невід'ємною частиною великої історії Української греко-католицької церкви. Це був символічний момент усвідомлення. Зима скінчилася, ми її пережили, боротьба триває і далі. Згадував повстанець на прізвище Подоляка, коли фіксував у своїх спогадах святкування Великодня у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме п'ятнадцятого квітня того ж року в Чорному лісі, великому лісовому масиві, обмеженому шосейними дорогами чотирикутнику Калуш, Івано-Франківськ, Богородчани, Красне, у межах Івано-Франківського району і Калуського району, сьогодні Івано-Франківської області, бійці УПА готувалися зустрічати великодні свята під гуркіт гармат і кулеметів. І справді, того року українські бійці святкували Великдень шістнадцятого квітня у лісах і криївках зі зброєю в руках у розпал жорстокої, безжалісної війни. І сьогодні, як би парадоксально це не звучало, минуле повторюється. Сьогодні двадцяте квітня. Сотні тисяч українських військовослужбовців відзначають День Воскресіння Господнього на полі бою. Провідники УПА багато уваги приділяли моральному та духовному вихованню своїх вояків. Цікаво, що Великдень для повстанців, окрім релігійної, мав і велику символічну вагу. Перезимувавши у криївках, невеличкими групами вони на великодні свята знову збиралися гуртом. Місце і час зустрічей зазвичай обумовлювали напередодні зимівлі. Це могли бути джерела, підніжжя скель, урочища тощо. Напередодні зустрічі завжди відправляли на обумовлене місце розвідника, аби уникнути емгебійської пастки.
Якщо якась група не з'являлася в обумовленому місці, їй залишали записку, де призначали нову зустріч. Коли хтось довший час не виходив на зв'язок, починали збирання інформації про них, адже побратими могли загинути чи потрапити в полон під час облав. В багатьох архівних документах можна натрапити на інформацію про емгебійські рейди чи то Галичини, чи то Буковини, чи то Волині в період Великодніх свят з метою виявлення та ліквідації повстанських криївок, а також і підпільних греко-католицьких священників, які співпрацювали із українським націоналістичним підпіллям. Слід відзначити, що на Великдень нерідко відбувалися наради повстанців, де вони визначали плани на рік, розповідали про обов'язки один одного. По суті, велике свято символізувало для них початок нового року боротьби за незалежність, який завершувався зимівлею в криївках. До речі, присягу вояка УПА повстанці теж вперше складали на Великдень тисяча дев'ятсот сорок третього року в лісах сучасної Рівненщини. Попередньо вони відвідували Великодню сповідь, причастя та святкове богослужіння. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках, коли другі совіти в Галичині ще не мали сильних позицій і, відповідно, слабко контролювали деякі регіони, траплялись випадки, коли упівці нерідко святкували Великдень у найближчому до лісі селі. Але після сорок п'ятого року змушені були переважно святкувати в лісі, бо по селах можна було натрапити на емгебійські облави. Напередодні свята чи безпосередньо в день Великодня повстанці могли прийти до села, звичайно. Радянські спецпризначенці знали про це, тому нерідко влаштовували там засідки. Марія Савчин, дружина полковника УПА Василя Галаси, розповідала, як троє у Страсний четвер вояків, повстанців пішли до села Кам'янка, де мали налагодити цивільний зв'язок, зібрати харчові продукти і зібрати послання для Василя Галаси, тобто газети або інші передачі. Але потрапили на засідку емгебістів, і двоє упівців загинули, а один зумів лише повернутися до лісу. До речі, зі спогадів тих же вояків дізнаємося, що часто до них на святкування Пасхи приходили люди з навколишніх сіл, які розташовувались, власне, навколо лісів. Але це могли бути перевірені люди, виключно перевірені. Про такі випадки згадував сотенний Михайло Дуда під псевдо Громенко. Вояцтво вже з апетитом споживало свячене, як на місце постою відділу почали напливати з довколишніх сіл люди, чоловіки, жінки і дівчата. Їх привів сюди наш спів. Прийшли нас відвідати, побути з нами разом і поділитися враженнями. Дехто тут мав синів, братів або знайомих. Гостей приміщено поміж повстанцями біля столів. Здавалося, що одна велика родина засіла до великоднього стола.
Інтенданти крутилися поза корчами, і за кілька хвилин на столах знову появилося всяке їстивне добро. Дозволяє почастувати горілкою також гостей, але вже без участі вояків. До великодніх свят повстанці готувалися заздалегідь. Це було обумовлено багатьма причинами, та серед ключових стояло питання безпеки. Побутове приготування полягало у приготуванні харчів, облаштуванні місця, проводили також себе в порядок вояки. Уже згадуваний сотенний Михайло Дуда підготовку до святкування Великодня сорок сьомого року описував так. Наближалися великодні свята. Предстоящі дні були спокійні, і ми теж хотіли відсвяткувати Великдень спокійно. Інтенданти бігали днями й ночами, щоб все належно підготувати. Вони розвозили муку поміж селян для печення пасок, збирали яйця на крашенки. Інші робили й вудили в лісових колибах ковбаси. Шевці направляли воякам взуття, а кравці й собі взялися за роботу, шили нові убрання або підлатували подерті штани. Та окрім традиційних паски і бабки, ковбаси, крашенок, хрону, масла, солі, для упівців господині і сіл обов'язково клали до великодніх кошиків ще й банку меду, аби підсолодити життя і так стражденних вояків. А ще чоловіки старалися перед святами потрапити до чиїхось хат, аби помитися, переодягнути чисту сорочку чи постригтися. Ще однією цікавою рисою упівців була духовна підготовка до Великодня. Траплялися випадки, коли ладнали й невеличкі каплиці для відправлення літургії священниками з навколишніх сіл біля лісів. До речі, священників також перевіряли на надійність. Служба безпеки намагалася максимально убезпечити повстанців від прихованих енкаведистів чи сексотів. Притримуючись законів конспірації, зі священником домовлялися заздалегідь, зустрічалися в обумовленому місці, де йому зав'язували очі і так вели до табору. Робили це з метою того, щоби у випадку арешту він, тобто священник, під тортурами не зміг вказати дорогу до табору. На Великдень не можна було бути невисповіданим, вважали упівці, тому при нагоді намагалися провести до себе священника, який би міг посповідати бажаючих та вділити святе причастя. І що характерно для упівців, священнослужителі мали колосальний вплив. Оскільки ці упівці були переважно українською молоддю, вони виховували її, тобто священники, молодь у любові до Бога та України. У спогадах колишнього сотенного Михайла Дуди читаємо. В наші лісові нетрі загостив отець Н. Користуючись його прибуттям, вояцтво по черзі відбувало великодню сповідь, а весна набрала вже повного розгору. Ліс оповився зеленню і почав жити своїм буйним життям. Здавалося нам, що і для нас поза лісовим немає іншого життя. Людина жилася зі своєю долею. У Великодню п'ятницю весь відділ постив, а також ходив у село до Плащаниці. Це, власне, дозволяє нам відповісти сьогодні на запитання, чому так не сприймала радянська влада греко-католицьких священників. А відповідь очевидна.
У Радянському Союзі визнавала лише влада провладну собі Російську православну церкву, яка служила Сталіну, а зараз служить Путіну. Тому греко-католицьку церкву, яка служила Україні і людям, яка вчила любові до Бога і України, знищували. В іншому місці спогадів Михайла Дуди ми дізнаємось про важливість пасхальної проповіді для повстанців в цьому самому ключі. Святочну тишу, яка звичайно запановує в таких хвилинах пасхальної молитви, перериває привіт отця декана «Христос Воскрес». Він звертається з промовою до повстанців, з'ясовуючи в ній суть сьогоднішнього свята, зупиняється над його величчю і значенням в українському народі, згадує про тих, які сьогодні не можуть славити воскреслого Богочоловіка за прабатьківським звичаєм, про батьків і матерів, про ув'язнених і засланих. Врешті висловлює надію, що Всевишній змилосердиться над недолею народу і незабаром дозволить йому в умовах свободи славити його ім'я. Цікаво, що коли священнику не вдавалося прибути до лісу, чи його не могли знайти, чи була складна ситуація на полі бою, його функцію міг змінити командир. Зазвичай він благословляв святковий стіл, говорив напутні слова, після чого відбувалася загальна молитва. Старший булавний УПА Кость Михайлик під псевдо Дума у своїх спогадах з цього приводу відзначав. Настав Великдень. Стрільці зрізали кілька смерек, зробили стіл, може на сорок метрів довгий, а по боках сидження, застеливши все смерековими гілками. Кухарі накраяли пасок і всяке інше. Розклали на столи і попросили сідати. Бракувало лише священника, щоб посвятив, покропив паски і заспівав «Христос Воскрес». Командир Залізняк привітав усіх, побажав кращої долі, а тоді сказав до всіх наше староукраїнське «Христос Воскрес». Йому хором відповіли «Воістину Воскрес» і заспівали «Христос Воскрес». Та далеко не завжди святкування Пасхи відбувалося в урочистих умовах та за пасхальною трапезою. Війна, звісно, вносила свої корективи. Дружина полковника УПА Василя Галаса Марія Савчин згадувала, як напередодні свята тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року повстанці не змогли роздобути харчів і повернулися до лісу з буханцем чорного хліба, півкіло сала і пшоняною крупою. Заварили ми кашу, запарили з лісового зілля чаю без цукру і так провели Великдень. Цей Великдень смутком відтиснувся в моїй пам'яті. Не через убогий харч, а через гірке відчуття самотності. В такий день болючіше сприймається пережите, в такий день хочеться оглянутись назад, перелистувати картки минулого. У Великодній день повстанці звільнялися від своїх обов'язків, окрім сторожі, тому нерідко влаштовували в таборі різні забави, грали в шахи, карти тощо, якщо це було можливо.
Зазвичай у цей день командири дозволяли підлеглим вжити незначну кількість спиртних напоїв, що в будні дні суворо заборонялося. Скажімо, сотенний Михайло Дуда згадував, як на Великодні свята дозволили видати на кожен рій по пляшці горілки. Про святкування з горілкою пише і Кость Михайлик під псевдо Дума, про якого ми сьогодні вже згадували. Де взялась горілка? Накривки з мадярських гранат служили за чарки, горілка на порожній шлунок видавалася гострою, гріла, викликала легке сп'яніння. Жодне свячення в житті не смакувало так, як тоді в лісі. По сніданню відпочивали всі, крім алярмової чоти. Дехто грав у шахи, дехто у карти, інші відпочивали, гуторили. Ще однією характерною рисою святкування повстанців була та, коли до Великодня традиційно випускали спеціальні вітальні листівки, які були ще й агітками Української повстанської армії. Їх розробляли і тиражували у спеціальних друкарнях УПА. Вони були переважно духовного змісту. Політики там було менше, а більше духовності, хоча зміст листівок був присвячений боротьбі за Україну. Листівки переписували і від рук. Багато листівок роздавали і дітям. Для дитини це мало велике значення в контексті її патріотичного виховання. В одній із листівок, датованій квітнем тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, читаємо: «Український народе, пам'ятай, що там, де є жертви й боротьба за святу правду, там неодмінно прийде Воскресення, перемога. Тож ще дужче скріпи своє мужнє серце гранітною вірою в перемогу своєї правди, скріпи своє лицарське серце і непохитно крокуй до мети. Воскресення Христове хай збільшить цю віру у твоє могутнє Воскресіння». Сьогодні ми маємо за вікном наших домівок двадцять перше століття, третій рік повномасштабної війни Росії проти України. Тисячі кращих українських синів і дочок, як і в далекі сорокові, п'ятдесяті, так і сьогодні боронять нашу країну від російських вбивць та гвалтівників. Як колись, так і сьогодні актуальними є слова невідомого капелана УПА до воїнів минулої, а також і сучасної війни. Ви покинули рідну стріху, батьків, матерів і віддали себе всеціло одній великій справі. Вам припала честь і обов'язок здобути Україні волю. Хай Господь Бог благословить ваше святе діло. Христос воскрес, воскресне Україна! Ось такою невигаданою історією в ці світлі пасхальні дні ділимось ми з вами, шановні глядачі живого телебачення. Історія, яка є невід'ємною від історії Української греко-католицької церкви. Вона є нашою, а тому варта на те, щоб її знати. І з цією історією з вами був я, ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки. До зустрічі. Христос воскрес! Воскресне Україна!